Ось така, дев'ятсот гривень. Дякую за лайки, дякую, дівчатка. Є колір. Ось такий лаванда, дивіться, яка класнюча. Ось така лаванда. Ось такий, бачите, трошки далі стану. Не передає, але він дійсно дуже гарний. Так. Бо одної модельки є багато кольорів. Так, красуні, це така сама, тільки стоїчка. Покажу вам ще стоїчку і будемо далі на іншу модельку перейдемо. Добре? Ціна цієї кофтинки, що я була вдягнута, дев'ятсот гривень. Ціна велюрового гольфіка, що на мені, триста п'ятдесят. Так, ось така, дівчатка, дивіться. Все, до побачення. Все, я вже залишилась на базарі одна. Так, красуні. Доброго дня, привіт, привіт, дівчатка, хто доєднується? Хто не знає, хто новенький, можете підписувати, щоб нас не загубити. Так, дівчатка, тут іде така класна, класна стоїчка. Бачите, можна собі розстібнути ось так. Дякую за підписочку. Е, хто не знає, в нас є вайбер-група. Там повністю весь, дівчатка, асортимент. Пишете мені на вайбер, я додаю вас в групу, і ви вже там переглядаєте е, весь асортимент. Е, Наталочка.